Вітаю, панове! Слава Україні і слава нашим героям! Слава нації і смерть ворогам! Панове, перепрошую за те, що вчора виклав невдале відео. Це є доказ зайвий того, що коли знервований, то записувати відео не варто. Сьогодні коротше запишу, ну, скажімо так, на ту ж саму дубль. Запитання, ну, скажімо, преамбула до цього всього. Якщо політик, непорядний політик, хоче зробити якусь підлість, то завадити йому може тільки особиста небезпека. Якщо йому особисто нічого не загрожує, то ніякі заклики до совісті інші його зупинити не можуть. Як приклад, я хочу звернутися до недавнього, нещодавнього теракту в Росії, в Крокусі, коли про цей теракт, ну, про можливість терактів попереджали росіян, особисто Путіна, американці, то це ніяк не завадило йому провести той теракт, організувати, який йому був політично необхідний. При всьому тому, що в Росії дуже гарно організована поліція, переслідування, то тут вони навіть як паралізувало. Четверо чоловік зайшло в Крокус і повністю зробили все, що вони запланували, убили 150 чоловік глядачів і спокійненько поїхали. Потім вони винуватцями посписували на українців. Американці попереджали про те, що це буде, але це всі попередження так, начебто їх і не було. Чому я звернувся до цього теракту? Не тому, що нас звинувачують, що ми винні всупереч всім доказам, всупереч всім, скажімо так, аргументам. Винні українці. Фактично, це повторення трошки в іншому виді рязанського цукру, коли для того, щоб зайти, для того, щоб мобілізувати російське суспільство до війни, вони підривали свої будинки своїми людьми.
Те ж саме зараз відбулося. Але чому я про це згадав? А я хотів нагадати таку ж самісіньку ситуацію, в принципі, коли нашого президента ті ж самі американці попереджали про те, що на Україну буде напад. І наша влада, очолювана вибраною більшістю нашої людей, абсолютно нічого не робив для того, щоб зберегти українців. Він навіть пізніше визнав, що він знав, вірив в те, що нападуть. Але він все зробив для того, щоб нічого не робити. Він заспокоював, він дурив людей, він обіцяв шашлики. Мало того, напередодні нападу були для ворогів відкриті дороги як з півночі, так і з півдня, розмінували, внов настелені дороги. Так і ще не так, панове. Як тільки до влади прийшов новий президент Зеленський, він зупинив всі програми. Знаєте, от є така назва «Довга рука». Тобто Україна, наш ворог, який на нас напав, це Росія. У росіян великий запас людей. І, відповідно, нам один на один, тобто армія на армію, воювати ми програємо. У нас не вистачає сили. Єдине, що нас може спасти, це якщо ми будемо воювати дистанційно. Так от Зеленський зупинив усі програми наших дистанційних розробки і вироблення дистанційної зброї. Він напередодні нападу він ослабив максимально країну. І те, що попереджали про те, що нападуть, зовсім не послужило для того, щоб розблокувати, запустити знову вироблення зброю. Зеленському було потрібно, щоб Україна програла. По всім діям услідковується договорняк, як кажуть люди. Можна сказати, змова. Це звертають на оман. Думають, що Зеленський продався за гроші. Ні, панове. Я вже неодноразово казав, є проєкт «Небесний Єрусалим». Коли Скажімо так, його друзі Зеленського, його економічні партнери, члени єврейської секти Хабад запланували частину України забрати собі і організувати тут для євреїв такий анклав, а можливо, навіть в майбутньому і країну, яку вони назвали Небесний Єрусалим на території України. Тобто Небесний Єрусалим. За рахунок України. Вони запланували викусити з України 5 областей: Дніпропетровську, Запорозьку, Херсонську, Миколаївську, Одеську. Цей проект, він не на початку війни почався, а за багато років до того. Власне кажучи, мало хто знає, а може хто знає, в Дніпропетровську був побудований найбільший в світі єврейський центр. Чому в Дніпропетровську? Тому що по проекту Небесний Єрусалим столицею цього Єрусалима мав бути Дніпропетровськ. І Ігор Коломойський, коли організовував, коли росіяни пішли в напад, ну, у них тоді ще не було такого договорняка чіткого в 2014 році, то для того, щоб росіяни не захопили Дніпропетровськ, він навіть організовував батальйони. Але те, що він це робив не для українців, що він не є патріотом України, доводить те, що він обкрадав українців. В тих батальйонах він організовував групу людей по ознаки особистої відданості, тобто він готував свою армію. І знову ж таки, коли це вже у його не вийшло, коли в його банк, який він, Приватбанк, який він обкрадав, у нього забрали, то він показав себе зовсім не як патріот України. Ну, от коротенька така штука. Аналогія із Крокусом російським. І так як на нас нападали, то дуже повна. А те, що Зеленського напад росіян не дуже хвилював, доводить те, що коли Зеленський був в бункері, щоб його раптово десь якоюсь там, знаєте, випадкової кулі не зачепило. Особиста безпека – це ну, вперед всього, то він грав в теніс. Тобто, перепрошую, теніс. Настольний этот самый теніс.
І дуже був радий, коли вигравав. Для гри в теніс все-таки треба якась концентрація, і коли людина схвильована, депресивна, а на його країну напали, то йому було б не до тенісу. Але він діяв як звик. Так само, коли він на початку правління відпочивав, розслаблявся, так і так розслаблявся. От такі діла, панове. Дякую за увагу. Але хочу зазначити, що що б не було, але ми переможемо. Єдине, для того, щоб перемогти, нам треба розуміти, що воювати треба з ворогами і зовнішніми, і внутрішніми. Гра в піддавки не допомагає. Совісті там немає. Ніхто не буде турбуватися про українців. У нас керують країною слуги іншого народу. От і все. Дякую за увагу. І знову ж таки, мушу попередити, що у мене почали блокувати ваші коментарі, то я, ну, прориваюся, відкриваю, то знімаю блокування і знову блокують. Так що, якщо ви не зможете мені написати коментар, панове, маємо те, що маємо. Тримаємося. Ми український рід, ми сильні і ми переможемо. Переможемо ми. Тому що на це воля Творця. А проти волі Творця всі задуми. Єдине, що чим раніше ми зрозуміємо і почнемо воювати на повну силу, а українці дуже сильний народ, тим швидше ми переможемо і тим менше буде наші втрати. Тож, панове, збираємося докупи. Українці, люди з українським духом, свій до свого по своє. І один за всіх, і всі за одного. І не забуваємо про те, що наша влада воює проти українських патріотів. Бо самі головні вороги їхні, які їм можуть завадити втілити їхні плани, це саме українські патріоти. Удачі вам, тримайтеся!